Так називаємий кіт, який допомагає нам виявити заборонені знаряддя лову, сітки, раколовки. Єсть.
Двоє інспекторів рибоохоронного патруля проводять рейд на катері на Кременчуцькому водосховищі біля міста Світловодськ Олександрійського району. Знаходять сітку. Її встановили браконьєри, каже інспектор Микола Полтавець.
Хтось поставив заборонене знаряддя лову, сітку ліскову. Ось вона має доволі велике вічко. Вилучаємо з водойми, складемо відповідний акт. Водних біоресурсів не виявлено.
Інспектор дістає з води ще одне знаряддя для лову риби – павук. Розповідає, ловити рибу сітками не можна, це зменшує популяцію.
Стоїть доволі давно, як ви бачите. Ось таке заборонене знаряддя лову, хрестовина, дуги, ось уже ікра риби. Бачите, це окунь. До речі, він не дуже давно загинув.
Розповідає, як діють при виявленні забороненого спорядження.
Нікого поряд немає, тому інспектори виймають, вилучають з водойми такі заборонені знаряддя лову і складають відповідний акт.
Обмеження на вилов риби під час нересту діють з 1 квітня до 20 червня. В цей час на водоймах забороняється пересування всіх транспортних засобів і моторних суден, крім транспорту рибоохорони, промислове рибальство і підводне полювання. У період нересту одній людині дозволяється вилов риби 3 кг на добу плюс одна рибина мінімально встановленого розміру на два гачки або спінінгом з берега на ділянках, не заборонених для любительського рибальства. Інспектори знаходять чоловіка, який ловить рибу на три вудки. Під час нересту риби це порушення, пояснює Микола Полтавець.
Або одне знаряддя лову з двома гачками, або два знаряддя лову по одному гачку на кожному. Я бачу, що у вас три знаряддя лову, там по одному.
Одну можна, да.
Так, дивіться, вам виносимо усне попередження.
Так.
Ви щось піймали?
А?
Піймали щось?
Одну.
Одну рибину.
Що ж і кльова не бачу.
Так, залиште, будь ласка, дозволену кількість знарядь лову.
Не знав я. Ну, буду знати тепер. Я тільки поплавочні, а оце хто що там ставить сітку, я їх взагалі не вважаю. Це не рибаки.
Інспектор пояснює, за встановлення сіток, які виявили під час рейду, є адміністративна відповідальність.
Якби порушники були виявлені з даними забороненими знаряддями лову, за ці порушення десь відповідальність в районі 1000 гривень на користь держави за рішенням суду.
Каже, кримінальна відповідальність за порушення правил вилову риби – штраф від 17 до 85 тисяч гривень або обмеження волі до 3 років. Перевіряють інших рибалок на водосховищі.
На дотримання правил любительського та спортивного рибальства. Скажіть, будь ласка, ви ловите на скільки гачків?
Два.
Два гачки у вас, тобто дозволена норма.
Скажу чесно.
А що ви піймали? Можна, будь ласка, показати?
Два карасика і дві плітки.
Дозволені розміри і немає перелову.
Про нерестову заборону вилову риби цей рибалка, каже, знає.
Кількість гачків, місця вилову, потім кількість дозволеної риби і розміри риби. Оце перша рибалка, коли я щось зловив. До цього вже з мене <clears throat> вдома знущалися, ноль повний, не ловилося.
Рейд рибоохоронного патруля тривав 2 години. Нерестова заборона вилову риби діятиме до 20 червня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.